Саміт у Китаї Шанхайської організації співробітництва чітко свідчить про розкол світових еліт. Це факт доконаний. Ця структура є недружньою для України. Це однозначна річ. Нам не потрібно туди прагнути, і поїзд цей вже пішов. Я собі складно уявляю, що раптом ми зробили колись свій час правильні кроки і були членами ШОС. Я собі <laughs> слабо уявляю візит Зеленського зараз в Китай і його там зустріч в коридорі чи де там з Путіним і так далі. Тобто це навіть собі в страшному сні такого якби не можна уявити, тому я би туди вже не прагнув. Це не означає, що ми повинні хамити, зневажливо ставитися до цієї структури, але ми не повинні переоцінювати. Ця структура однозначно вторинна по своїй суті. Китай – це вторинна країна, вона ніколи не і не буде ніколи первинною для світу. Для регіону, так, я тут не заперечую. Ось це реактивна структура ШОС, реактивна. Це реакція на бездарні дії там Дональда Трампа в Сполучених Штатах Америки. От, але я повністю тут погоджуюся з пані Мариною, що ми повинні, ті, хто представляють Україну на найвищому рівні, ми повинні рахуватися з існуванням цієї структури, не говорити те, що ми думаємо публічно на найвищому рівні, і намагатися, ну, принаймні, не зробити гірше, ніж є. Ну, тобто Китай не є нашим відвертим ворогом, і не потрібно намагатися <laughs> його зробити нашим ворогом.